Ну і далі новини зі світу спорту. Спонсор показу Фавбет. Що хочеться сказати? Хочеться сказати насамперед те, що всі українські спортсмени, вони є дуже відповідальні, вони є дуже, знаєте, якби дуже сильні. І от ми показали приклад Андрія Ярмоленка. Я хочу так само передати велике вітання нашій шаблістці Ользі Харлан, яка знову ж таки стала найкращою шаблісткою України. Відбувся чемпіонат України, незважаючи на всі тривоги, незважаючи на бомбардування, вперше вдалося об'єднати шпажисток, саблісток, рапіристок, рапірістів, шаблістів, всіх разом в одному місці і провести чемпіонат України. І Ольга Харлан вже у перший день здобула індивідуальне золото, вигравши всі свої 6 боїв. Це дуже хороший результат. Знову ж таки нагадаю на тому, що ця спортсменка тримається в еліті світового тенісу і в еліті українського тенісу вже протягом більше ніж півтора десятиріччя. Тобто 16 років, у 2008 році вона виграла Олімпіаду, в 2007 році чемпіонат Європи, і от зараз вже 2024 рік, але ця спортсменка є найкращою в Україні і претендує на те, щоб бути медалісткою на Олімпіаді 2024 у Парижі. Тому щиро вітаємо, і найголовніше те, що спортивні змагання проходять, незважаючи на всі ті складності, які зараз є для України. Ще далі так само дуже цікава історія. 18-річний українець Олексій Середа став найкращим стрибуном у воду 2023 року. Безперечно, що це головна надія України у стрибках у воду. Дуже молодий, дуже перспективний, дуже хороший спортсмен, який так само буде претендувати на те, щоб виграти медаль на Олімпіаді у Парижі. І от за версією European Aquatics він став найкращим стрибуном минулого року. Переможця обирали шляхом голосування. До складу суддів входили вболівальники, члени European Aquatic і технічний комітет. За українського спортсмена федерації та громадськість віддали 44% та 41% голосів відповідно. До речі, у 2022 році Олексій також був номінований, втім тоді посів друге місце. Цікаво, ще у 13 років Олексій став наймолодшим чемпіоном Європи з цього виду спорту. А за підсумками чемпіонату світу 2023 року Середа здобув дві ліцензії на Олімпійські ігри в особистих змаганнях та синхронні стрибки з 10-метрової висоти. Безперечно, дуже талановитий, взагалі унікум для стрибунів у воду. Це молодий хлопчина, українець. І я дуже переконаний в тому, що він стане зіркою українського спорту. Український боксер Сергій Богачук здобув тимчасове чемпіонство світу за версією WBC у першій середній вазі. У бою українець здолав американця Брайана Мендосу.
Для Сергія це був перший чемпіонський бій у кар'єрі і одразу переможний. Поєдинок за пояс тривав усі 12 раундів. Богачук уперше в кар'єрі не завершив бій нокаутом. Попри це, українець переміг одноголосним рішенням суддів. Одразу після бою український боксер сказав, що попри те, що в нього був сильний суперник, спортсмен почувається сповненим сил, а сам поєдинок назвав найкращим у своїй професійній кар'єрі. Додамо, Сергій Богачук став 13-м українцем в історії професійного боксу, який здобув титул чемпіона світу. На чому Богачук не планує зупинятися. Боксер заявив, що прагне здобути інші чемпіонські пояси і хотів би зустрітися на рингу з американцем Себастьяном Фундорою, який у головній події вечора переміг австралійця Тіма Дзю і здобув чемпіонські пояси WBC та WBO. Знову ж таки, дуже хороші результати для українських спортсменів. Ну і що, наступники Кличка, Усика, вони в нас є, і це наш рідний вид спорту. Сестри Кіченок зіграють у парі на турнірі у Чарльстоні. Вже завтра наші тенісистки стартують у першому колі турніру матчем проти американки Софі Чанг і китаянки Сюй Іфань. Орієнтовний початок матчу о 18-й. Тож не забудьте переглянути трансляцію, щоб підтримати наших тенісисток. Також Людмила та Надія Кіченок виступатимуть за збірну України у матчі Кубка Білі Джин Кінг проти команди Румунії. Цей турнір відбудеться 12-13 квітня. Кілька слів хочеться сказати про цей турнір. Турнір – це командний турнір, де виступають тенісистки з різних країн. І, звичайно, що збірної України є дуже хороші шанси пройти якомога далі на цьому турнірі, тому що у нас на даному етапі одна з найкращих команд у світі. З огляду на те, скільки тенісисток перебувають у нас у першій 50-ці світового рейтингу, плюс прекрасна пара, тому що там і одиночні, і парні змагання, то я дуже сподіваюся, що у цьому турнірі збірна України, очолювана Еліною Світоліною, пройде якомога далі. Ну і одна з головних подій, хотів сказати головна подія, але насправді одна з головних подій 2024 року, спортивних подій, тому що буде Олімпіада, але перед Олімпіадою ще буде Євро 2024, і якраз оцей турнір, який відбуватиметься на полях Німеччини, він може опинитися під загрозою. Терористи за допомогою дронів можуть атакувати футбольні матчі, і про це попереджають експерти. І про це заговорив голова УЄФА, президент УЄФА Александр Чеферін. Мовляв, терористи з організації ІДІЛ часто використовують дрони при своїх нападах. Також за їх допомогою можуть атакувати футбольні матчі. Влада Німеччини вже відреагувала на потенційну небезпеку. В країні мають заборонити користуватися дронами на час проведення Євро 2024. Нагадаємо, що футбольне Євро триватиме з 14 червня по 14 липня. У змаганнях візьмуть участь 24 збірні. Збірна України також вийшла на турнір та потрапила в групу І. Суперником нашої команди будуть збірні Румунії, Словаччини та Бельгії.
От такі от новини. Руслан,
Слухай, ну от з приводу терористичних атак і так далі. Світ сьогодні перебуває в такому небезпечному форматі свого життя, і тут я не можу не згадати Олімпіаду 1970, здається, першого, другого років.
другий рік, так, 72-й рік.
Так, в Мюнхені, в Німеччині, коли палестинські терористи захватили містечко спортивне в Мюнхені, саме ізраїльських атлетів, і багато хто з них загинув, операція відбулася.
В Мюнхені ти маєш на увазі? Ти маєш на увазі Мюнхен.
Потім бостонський теракт в 13-му році в Америці з вибухом. А нині згадується в засобах масової інформації, оскільки євро 2024 буде футбольний і ще Олімпіада. І ось пишуть, зокрема, що французька розвідка побоюється терактів під час заходів на відкритій місцевості. Серед можливих загроз називаються атаки терористів-одинаків зі зброєю і на транспортних засобах. А як можна на сьогоднішній день оцінити взагалі безпеку таких подібних дій? Чи можуть вони бути скасовані взагалі, в разі чого?
Ну, ти розумієш, це дуже складне питання, тому що, звичайно, що вони можуть бути скасовані, якщо вони будуть нести небезпеку для вболівальників, для спортсменів, для громадськості.
Але ж в Мюнхені на Олімпіаді вбито було стільки атлетів, і наступного дня продовжились ігри.
Це дуже складне питання, і воно приймалося на, знаєш, якби знову ж таки ми повертаємося до Німеччини. Там була Німеччина, зараз знову Німеччина, чемпіонат Європи, буде так само Париж, Олімпіада.
О.
Справді дуже складне питання. Тоді змагання продовжилися через те, що було прийнято рішення про те, що якщо зупинити змагання, це головне завдання, яке собі поставили терористи. Зупинити змагання і показати всьому світу, що вони можуть впливати на ситуацію в світі. І тоді було прийнято таке рішення. Тоді справді була захоплена, ну, частина олімпійського містечка, де знаходилася ізраїльська організація, ізраїльська делегація. Було вбито при штурмі кілька спортсменів ізраїльських. Ізраїль відмовився продовжувати змагання. І вони, в принципі, Ізраїль пропонував, щоб припинити, зупинити ці змагання, але було прийнято рішення продовжити для того, щоб, ну, ніби не дати приводу терористам тішитися від того, що, мовляв, от вони досягли своєї мети. Правильно, неправильно, це дуже суперечлива історія. З приводу сьогоднішніх моментів ми бачимо, наскільки все дуже хитке і дуже крихке, Руслан. В будь-який момент може статися будь-що. Безперечно, що засоби безпеки повинні бути максимально, знаєш, якби максимально ефективні. З приводу дронів, ну, ми бачимо, що справді літають дрони, і будь-хто може зараз купити собі, дозволити цей дрон застосувати де хочеш. Якщо в Німеччині будуть забороняти, подивимося, наскільки воно буде ефективно. Але те, що зараз червона лінія небезпеки, і що зараз, можливо, знаєш, такий найгарячіший період, коли справді такі події можуть бути небезпечними, воно насправді так. І тому треба бути дуже і дуже обережним, і найголовніше, організаторам потрібно подумати про те, як забезпечити максимально ефективну безпеку для вболівальників і спортсменів.
Ми розуміємо, що все-таки наявність болівальників на стадіонах – це надзвичайно важливо для спортсменів, але в таких часах краще подивитися по телевізору, так?
Ну, знаєш, це умовно, тому що тоді не буде тих спортивних результатів, без болівальників нема спорту.
А.
Тут потрібно шукати якусь органіку. Подивимося, як воно буде. Я дуже сподіваюся, що і Олімпіада, і чемпіонат Європи пройдуть в спокійному такому режимі, і українські спортсмени і там, і там покажуть себе якнайкраще.
Колего, респект.
Гарного ефіру.